Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з нашою новою колекцією Nude Sunset. Це колекція, яка натхнена теплом південного сонця та природою. Це колекція про відпочинок, яка виконана переважно з натуральних тканин, таких як льон, тенсел та віскоза, що дає можливість дуже класно і комфортно відчувати себе в спекотні літні дні. Це колекція про легкі тканини, про струменеві фактури і розслаблений вайб твого літа. Головним елементом декору в даній колекції я б виділив ручне декорування дерев'яними бусинами, що дуже класно поєднує фактуру натуральних тканин та фурнітури, як, наприклад, ми можемо бачити в даній сукні. Якщо казати про мої особисті фаворити з цієї колекції, то, напевно, це буде сукня русалонька, яка виконана в прозору паєтку. Це буде дуже ефектний образ для завершення і останнього дня відпочинку. Тож, друзі, запрошую вас до знайомства з нашою новою колекцією на всіх наших платформах онлайн і офлайн.